Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і від сьогодні запрацювала онлайн-відстрочка для багатодітних. Спочатку мені повідомили мої підписники в телеграм-каналі, і я цю новину також розмістив, коли вже декілька сповіщень надійшло на мій телеграм-канал, там в коментарях. Я раніше людей просив, щоб вони відкоментували, дали зворотній зв'язок, коли з'явилась онлайн-відстрочка для студентів і для осіб з інвалідністю. Але для багатодітних вона була презентована від Міноборони, але ще не з'явилась. І от сьогодні почали там десь після обід з'являтися такі повідомлення, що, що вже є така відстрочка, що люди почали оформлювати. І вже наприкінці дня в нас офіційна інформація надійшла від Катерини Чорногоренко. Вона на своїй офіційній сторінці в Facebook повідомила наступне. Онлайн-відстрочки від мобілізації тепер доступні для багатодітних батьків. Сьогодні в застосунку Резерв Плюс з'явилася функція оформлення відстрочки від мобілізації для багатодітних батьків, які мають від трьох неповнолітніх дітей у спільному шлюбі. Одразу звертайте на це увагу, і потім ми подивимось статтю двадцять третю закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і постанову, звісно, ка ем у п'ятсот шістдесят, де зазначено, які документи потрібні, ну, яке підтвердження потрібно для цієї відстрочки. А зараз почитаємо, що вона ще зазначила. Для отримання такої відстрочки необхідно лише надіслати відповідний запит у застосунку Резерв Плюс. Система автоматично перевірить право на відстрочку і відобразить відповідний статус у вашому електронному військовому обліковому документі. Для батьків, які мають дітей від різних шлюбів, однією з умов отримання відстрочки є відсутність заборгованості з аліментів у єдиному державному реєстрі боржників. Заборгованість не має перевищувати суму платежів за три місяці. Ну, це ну, одна з умов, це не всі умови. Наразі Міноборони працює над інтеграцією з цим реєстром, щоб відстрочки стали доступними і для цієї категорії громадян. Станом на зараз через Резерв Плюс отримана чи поновлена вже понад сто п'ятдесят тисяч онлайн-відстрочок. Вони також доступні для громадян, які мають дійсне пенсійне посвідчення за інвалідністю. До речі, це питання одне з найспірніших, бо дуже багато звертаються людей і кажуть, що в мене пенсійне посвідчення довічно. Воно ж є дійсним, але система його не бачить. Ну, в нас радить Міноборони звертатись до пенсійного фонду, тому звертайтесь, виправляйте цю ситуацію. <clears throat> Головне, щоб вас бачила система, інакше ви онлайн відсрочку оформити не зможете. Разом з тим зможете звернутися з заявою в паперовому вигляді, звертайте увагу також. І друга категорія щодо студентів, аспірантів і докторантів, які навчаються послідовно, переходячи з бакалаврату на магістратуру чи з магістратури на аспірантуру. Для них відсрочка діятиме до кінця дії воєнного стану і мобілізації.
Згодом планується розширити функціонал і для інших громадян із правом на відстрочку, включно з тими, хто має інвалідність, але не має пенсійного посвідчення. Процес відбуватиметься поступово, адже для запуску послуги не завжди доступні всі необхідні цифрові дані. Ну і зазначається далі, що проект реалізований Міноборони спільно з Міністерством освіти і науки, Мінсоцполітики, Мін'юстиції в межах проекту Д Т чотири Ю А, що запроваджує там Governance Академія Естонія, до речі, також за підтримки Офісу ефективного регулювання. Тобто наразі воно працює. Давайте подивимось, що на моєму каналі, хто що писав з цього приводу. Ну от спочатку почали з'являтись доброго дня, запустили відстрочку в Резерв Плюс для багатодітних батьків. Я це оприлюднив, опублікував там на своєму каналі. Є важлива новина, там в Резерв Плюс запрацювала відстрочка. І попросив, як завжди, людей там дати зворотній зв'язок. І от пишуть, так, як щодо тих, хто сплачує аліменти, так, з'явилось меню для багатодітних, отримав відповідь до нуль сьомого нуль другого відстрочку надано. Потім пише людина, кого цікавить щодо різних шлюбів. За даними з Державного реєстру актів цивільного стану ДРАЦ, неможливо однозначно визначити право на відстрочку. Уточніть дані у ДРАЦ і подайте запит повторно. Відстрочку не надано. Приходять і такі сповіщення. Так, далі що тут пише в нас отримано, да, надсилають, що отримали. Ну і як там отримати, хто там, ну, якісь там рекомендації дає. Ну, живий чат, тому підписуйтесь, там іде живе спілкування, будете мати собі там інформацію також з мого телеграм-каналу. Такі всі новини, вони одразу там з'являються. І так, нагадаю, в нас, давайте подивимось спочатку закон. Це закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять третя, вона визначає в нас право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. І це в нас е, пункт третій частини першої. Одразу звертаю увагу, хто буде подавати в паперовому вигляді, це в нас пункт третій частини першої. Бо там з цими заявами завжди там який пункт, яка частина, це головне питання. До речі, про це колись записував відео окремо. Залишу тут посилання, подивіться. Якщо потрібно, запишу ще одне відео, напишіть в коментарях, е, почую вас і запишу окремо. Може, ще треба разочок розібрати ці пункти та абзаци та все таке інше. І так, третє. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Тобто, що в нас встановлює закон? Єдине обмеження, щоб не було е, заборгованості зі сплати аліментів. Все, більше нічого. І дивимось постанову п'ятсот шістдесят, є в нас тут додаток п'ятий, всім вже відомий, напевно, хто мав справу з відстрочкою від мобілізації. Ним було встановлено розширені вже вимоги до документів, які підтверджують право на відстрочку. І отут по пункту третьому у нас е, зазначається, що необхідно надати свідоцтво про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства військовозобов'язаного та один з документів. І тут важливо, слухайте.
Чому це важливо послухати в контексті, чому вам може бути не надана автоматична відстрочка, ну і взагалі відстрочка, навіть якщо ви звернетесь в паперовому вигляді із заявою за формою додатку чотири до цієї постанови. Перше. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю, батьком дітей трьох і більше. Ну, все зрозуміло. Тобто надається три свідоцтва на дитину, на трьох дітей і свідоцтво про шлюб. Все, питань до вас немає і автоматична відстрочка за таких умов надається. Один шлюб, три дитини, все, ніяких питань, реєстри все це бачать, вони оформлюють. І далі вже йдуть підумови. Або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком або матір'ю. Тобто перше, одразу собі звертайте увагу, не просто рішення суду про розірвання шлюбу, а ще й визначення місця проживання дітей з вами, ну якщо ви батько. Або рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тими з батьків, які є військовозобов'язаним. Друга підумова – рішення органу опіки і піклування. Або письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків у їх вихованні. Також зрозуміло, да? Тобто письмовий договір, ну це, як завжди, в нас є проблемою. Ну, із тих звернень, які були до мене виключно. Не знаю, може там у моїх колег там по-іншому, але от письмовий договір ще жодного разу я не чув, щоб вони, батьки так уклали і все було в них добре. Далі, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті триста п'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу України, а також договір про сплату аліментів на дитину. Тобто, а також договір. Не просто рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні, а ще й договір про сплату аліментів. Тобто ще два документи. Звертайте увагу, це дуже важливо в контексті розуміння документів подавати, які по цьому пункту третьому частини першої. І так, онлайн-відстрочка запрацювала, вже працює три категорії, тобто студенти в нас отримують, люди з інвалідністю, і від сьогодні вже отримують, сьогодні двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, від сьогодні почали отримувати багатодітні. Ми кажемо за онлайн саме відстрочку. Далі спостерігаємо, Міноборони каже, що буде ще, подивимось, як воно буде реалізовано. Звісно, хто не підписався на канал, підпишіться, ці новини тут виходять дуже швидко. Спочатку в телеграм-каналі коротенько, потім іде живе обговорення і вже там більш розширено, як це відео виходить в YouTube-каналі, записую для своїх підписників, щоб ви були в курсі подій, тому що комусь це буде дуже корисно. Тому поділіться цим відео, підпишіться, дивіться відео, які залишаються тут і тут. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.